Портрети побратимів, світлини з бліндажів, польової кухні та захисники під час бою. двісті фотографій авторства бійця Максима Бурди презентували у Черкаському художньому музеї, повідомила директорка установи Ольга Гладун. Автор виставки «Небесний фотограф» загинув двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року біля Бахмута. До повномасштабної був весільним фотографом, опісля став на захист України в складі третьої окремої штурмової бригади. Перебуваючи на службі, водночас фіксував побут, навчання, військові дії навіть під обстрілами.
Він завжди був, був дуже самокритичний, був дуже максималістом, завжди прагнув до кращого, до кращої версії себе, до кращої обробки фото.
Ми з ним ніколи не сварилися, хоча я його виховувала одна, і він мій єдиний син. А стрімкість до фотографії у нього була від п'ятого класу, він постійно змінював фотоапарати до кінця, все дорожче купував, дорожче. В місті його всі знають, люблять, бо він дуже багато для міста зробив. Він і був в національному корпусі.
Саме в момент або найбільшої напруги, або якогось емоційного переживання він вихоплює ці миті, зупиняє їх для вічності. І як це не боляче визнавати, когось із цих бійців вже немає. Але завдяки отакої надчутливості Максима Бурди вони збереглися для нас, збереглися для вічності.
Ми показуємо близько двохсот його світлин, світлини, які зроблені під час війни. Ці світлини продає родина, ці, вона бере, вона отримує кошти, які йдуть на благодійність.
Посмертну воєнну виставку представили у шести містах. Черкаси стали сьомими.